Читаю Псалом двадцять другий. Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду. На пасовиськах зелених оселить мене, на тихую воду мене запровадить, він душу мою відживляє. Провадить мене ради ймення свого по стежках справедливості. Коли я піду, хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятись злого, бо ти при мені, твоє жезло й твій посох, вони мене втішать. Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро й милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господньому довгі часи. Сідайте, будь ласка. Цей псалом один з найвідоміших псалмів, який є, і один навіть з улюблених псалмів багатьох християн в теперішній час. Він відображає саме вірність Богу, Бога своєму народу. Ми сьогодні поговоримо про чотири таких дії, які виявляють саме це імення Господа. Господь то мій пастир. Це ім'я Бога, Адонай Рої, яке використав саме Давид через пройдений шлях, де він бачив, що саме Бог, як пастир, так він проявляв особливу турботу до нього. І <clears throat> найперше Господь говорить про те, що Він пастир, тому що Він турбується про нас. Господь то мій пастир, тому що Він проявляє цю Божу турботу. І <clears throat> Давид використовував це ймення і не в перший раз. В Старому Завіті ми бачимо, багато разів використовували відносно Бога це ймення. Наприклад, Яків, він в благословінні своїх дітей, він каже: «Та зостався міцним його лук, і стали пружні рамена його рук від рук сильного Якового, звідти пастир, твердиня синів Ізраїлю». Ще за тисячі років до, за, ми бачимо, до приходу Ісуса Христа, він називає саме Месію пастиром, пастором, який буде пасти в дійсності ізраїльський народ. Для людей Ближнього Сходу було дуже відома ця картина, так? Професія саме так пастиря. Але в цім, цім псалмі Давид оспівує не саме цю просто професію, він оспівує відносини свої саме з ким?
З Господом Богом. Так? І ця турбота, яку Бог проявляв до Ізраїля, було видно з самого початку, так? Коли вони були сорок років в пустині. Про це говориться в Біблії, де Бог посилав для них їжу, посилав їм, в дійсності, що турбувався про їхній одяг. Уявіть собі, вони сорок років ходили в одному одязі. одязі. сорок років ходили в одному взутті. Наш теперішній час, що трапляється з взуттям, з одягом за декілька років? Ну, де, деякі такі є взуття, що сезон не пройдеш, так? Ну, ну якісніші там можуть собі походити, так? Ну, але сорок років, ну, це просто в дійсності чудо. Але ми дивимося, навіть в Неємії написано в дев'ятому розділі двадцятого вірша. «Духа свого доброго ти давав, щоб зробити їх мудрими, і манни своєї не стримував від їхніх уст, і воду ти їм давав на їхні прагнення, і сорок літ живив ти їх у пустині. Не було недостатку ні в чому, одежі їхні не дерлись, а ноги їхні не пухли». Скільки вам доводилось найбільше ходити пішки? У нас в теперішній час транспорт. А скільки вам доводилось пройти пішки? І ноги просто, ті люди, хто працюють, вони в дійсності на ногах весь день, вони відчувають, що в дійсності таке ноги опухають. Просто деколи приходиться додому закидати ноги догори, щоб ноги відпочили і в дійсності ноги е, зняти це напруження з ніг. Господь каже, я турбувався про вас, турбувався про вашу їжу, турбувався про ваш одяг, турбувався про ваше здоров'я. сорок років. І Господь пастир, тому що ми бачимо, що Він піклується про свій народ. Ісус Христос говорив також про прояви того, що в дійсності Бог турбується, і наше відношення, яке має бути, Він навчав нас, що ми, бачачи це піклування, ми довірялися, що Бог турбується про наші важливі такі земні речі, так, про одяг, їжу і тому подібне. Він каже, через те вам кажу, не журіться про життя своє, що будете їсти та що будете пити, ні про тіло своє, що зодягнетесь. Чим ж не більше від їжі життя, а від одягу тіло? Погляньте на птахів небесних, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні, та проте ваш небесний Отець їх годує. Чи ж ви не багато вартніші за них?
Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого бодай ліктя одного? І про одяг, чого ви клепочетесь, погляньте на польові лілеї. Як зростають вони, не працюють, ані не прядуть, а я вам кажу, що й сам Соломон в цій славі своїй не вдягався отак, як одна з них. І коли польова, польову ту траву, що сьогодні ось є, а завтра до печі вкидається, Бог отак зодягає, скільки ж краще зодягне він вас, маловірні. Отож не журіться, кажучи, що ми будемо їсти, чи що будемо пити, або у що ми зодягнемось. І тут цікава причина. Бо ж усього того, хто шукає, погане шукають. Але знає Отець ваш Небесний, що всього того вам потрібно. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Отож не журіться про завтрашній день, бо завтра за себе само поклопочеться. Кожен день має досить своєї турботи. Кожен день має досить своєї турботи. Але всі ці турботи важливо покладати на Бога. Надіятись, що Він дійсності, як добрий пастир, Він турбується про нас, довіряти Йому навіть в цих земних речах. Христос сказав: «Я пастир добрий, і знаю своїх, і свої мене знають». Бог дав для ізраїльського народу вибір – любити Бога або не любити. Каже, вибери життя або вибери смерть. І якщо вони відвертались від Бога, цікавий момент, він попереджав їх. Якщо ви будете вибирати, любити, служити ідолам, служити не Богу живому, ти будеш у недостатку. Це наслідок. Він каже для ізраїльського народу, якщо ти будеш не любити Бога, ти будеш перебувати в недостатку. Тобі всього буде не ставати. Він каже, за те, що не служив ти Господеві Богові своєму, в радості та в добрі серця і з рясноти всього, то будеш служити ворогові своєму, якого Господь пошле на тебе. У голоді, в прагненні, в наготі, в недостатку всього, а він дасть залізне ярмо на твою шию, аж поки вигубить тебе. Бачите зв'язок? Якщо ти не будеш служити Богові, не будеш любити Бога, то ти будеш перебувати в тому достатку. Тобі завжди всього буде не хватати. Цікаво, що Давид, коли він каже, Господь то мій пастир, тому в недостатку не буду, І недостачі не означає, що в Давида не було проблем. Це різні речі. Але завжди Бог проявляв свою турботою в його життям серед навіть ворогів, серед тих проблем. І там він посилав свій достаток для нього. Він каже, далі з п'ятого вірша цього псалму: «Ти передо мною трапезу зготовив при моїх ворогах. Мою голову ти намастив був оливою, моя чаша – то надмір пиття. Тільки добро і милосердя мене супроводити будуть по всі дні мого життя, а я пробуватиму в домі Господнім довгі часи». З Господом Богом недостатку немає в любих обставинах. Навіть під час втечі, дивіться, від Саула, Давид отримав їжу. Хліб. Хліб показний, ще хліб від священника. Хоча він втікав, але він не мав тоді недостачі. Коли не вийшло проживати в царя Гатського, так, коли він тікав від Саула, Давид пішов, оселився в печері Адулам, де прийшли його брати підтримати його. І потім ж це місце стало прихистком для людей, які були пригнічені. Не мав житла, він пішов в печеру, Бог дав йому де перебувати, і це стає місцем перебування для людей знедолених. І так назбиралося, Слово Боже каже, позбирались до нього кожен пригноблений, кожен, хто був задовжений, кожен огірчений в душі, і він став над ними провідником, і було їх із ним близько чотирьох сотень люда. Навіть в час проблем ми бачимо, що він мав добро і милосердя ніс, і він ніс це від Бога навіть до іншим людям. Він міг інших потішити, тому що він знав, що він з Господом, для нього пастир. Господь є пастир. Господь той, хто не в достатку, коли любимо Бога, не дає нам недостаток. Але коли Давид забув про Господа, дивіться уважно, свого пастиря, тоді у нього появились недостачі. Недостача жіночого кохання в перелюбі з Вірсавією. Хоч він мав скільки жінок? Сотні жінок мав. Коли він перестав любити Господа Бога, в нього появилась недостача житла, як покарання за гріх, і він утікає з свого міста Єрусалиму від рідного сина Авесалома.
І він живе просто серед неба, ночує серед неба. В нього нема житла, тому що він перестав любити Бога. І появились недостачі. І тому, як важливо для нас, щоб в дійсності ми бачили, що Господь для нас насамперед був пастиром, щоб ми любили Бога, щоб ми бачили особливу любов до Нього проявляли, щоб ми, далі будемо говорити, навчалися від Нього. Другу дію він каже в цьому псалмі: «Господь то мій пастир», тому що говорить про Божу охорону. На тихую воду мене запровадить, на пасовиськах зелених оселить мене. Місцевість, де виріс Давид, це яка місцевість? Ну як називається місце, де народився Давид? Віфлеєм. Віфлеєм входить в юдейську пустелю. Це частина юдейської, вона велика, так, юдейська пустеля. Що цікаво, що ця дивовижна пустеля, вона тягнеться от, на велику площу, і зазвичай вона не жива, скупа на такі фарби, так? Не так, як в нас в Україні, можеш подивитися, так, зелень всюди. Але коли в Єрусалимі йдуть дощі, ландшафт перетворюється, каньйони, щілини стають, наповнюються бурхливими потоками води. Це не постійна вода, так? Але це дощова, і воно просто дуже швидко наповнюється, і воно починає бурхливо, так як водоспад. І навіть в теперішній час там просто роблять деякі такі спортивні, просто по тих каньйонах, спортивні такі, ну, не змагання, ну, хто вміє спускатися на байдарках, тому подібне, так? Тому що дуже стає бурхливо і наповнюється. І важливо безпека, щоб оця бурхлива вода, вона не захопила, не знесла, так, тих овець. Тому що шерсть саме <clears throat> вівці, коли вона п'є, вона наповнюється також водою. І її дуже легко, вона сама від тої ваги може втратити рівновагу, і в дійсності потоки можуть захопити її. І ми бачимо, що таким описом, що на тиху воду мене запровадить, Давид описує, що Господь, як пастир, охороняє саме і його життя. І для нього було б, ми говорили, відомо вівчарство, так, адже він з молодих літ допомагав батькові, сам був пастухом, але він в той же час не раз бачив, як Бог охороняв його. Деякі приклади з його життя. Це просто е, слухаєш, як він в, в таких моментах е, поводився, а для нас ми просто би, не знаю, чи в нас стало би далі сили просто пережити і побачити те, що він бачив.
Бог зберігав його життя, давав охорону від хижаків, давав йому силу їх перемагати. І це були хижаки, які? Ведмідь і хто? І лев. Кого ви вибрали, щоб позмагатися? Ведмедя чи лева? А це юнак. Дивіться, що він каже. Коли стало питання в, в битві один на один з Голіафом, велетнем, цим з филистимлян, він підходить до Саула, до царя, і він каже, сказав Саул до Давида, ти не можеш піти на того филистимляна, набити з ним, бо ти малий, а він вояк від своєї молодості. Сказав Давид до Саула, твій раб був пастухом свого батька при отарі. І приходив лев, а також і ведмідь, та й тягнув штуку дрібної худоби зо стада. А я виходив за ним, побивав його і виривав те з пащі його. А як він ставав на мене, то я хапав його за його гриву та й побивав його. Ну, ми би сказали, хлопче, і лева, і ведмедя побивав твій раб. І цей необрізаний филистимлянин буде як один із них, бо він зневажив полки живого Бога. І сказав Давид, Господь, що врятував мене з лапи лева та з лапи ведмедя, він урятує мене з руки цього филистимлянина. І сказав Саул, іди, і нехай Господь буде з тобою. Ось причина. Давид каже, це не моя сила, не те, що я біцепси накачав, не те, що я там маю знаряда, прящу і тому подібне. Причина, каже, Господь, що врятував мене з лапи лева і з лапи ведмедя. Господь то мій пастир, він на тиху воду мене запровадить. Він дає мені охорону в моєму житті, щоб серед цих бурних життєвих вод життя ніщо не могло його дійсності знищити. І ми бачимо, він і переміг і филистимлянина. Далі. Ісус Христос говорив також, щоб ми пам'ятали про Господа Пастиря, який охороняє нас в нашому житті. Він говорив, навчав нас такі слова. Кажу ж вам, своїм друзям, не бійтесь тих, хто в тіло вбиває, а потім більш нічого не може вчинити. Але кажу вам, кого треба боятися. Бійтесь того, хто має владу, вбивши, вкинути в геєну. Так кажу вам, того бійтесь. Чи ж не п'ять горобців продають за два гроші, та проте перед Богом із них ні один не забутий. Але навіть волосина вам на голові пораховане все. Не бійтесь, вартніше ви за багатьох горобців.
Як важливо розуміти, що Бог, Він охороняє нас у всіх моментах. І деколи є те, що нас страшить в цьому житті, і чи ми можемо боятися людського страху, чи обставин різних в житті, так, можемо боятися. Це може бути багато що наводити нас страх в житті. Як далі буде? Для нашого тіла, так, тіло, воно зразу має такий захист. Якщо попало раз в якісь обставини небезпечні, воно боїться знов те саме, так? Виділяються певні гормони, і воно не хоче попадати в ті самі обставини, бо воно ледве вижило в тих обставинах. Але для нас важливо не надіятись на себе, на свої зусилля, на свій розум, а надіятись на Господа Бога. Він каже, в цьому житті ви маєте страх Божий завжди. Не бійтесь людей, нікого, а бійтеся Бога, який в дійсності людей, які не вірують в Нього, Він має владу кинути в гієну огняну. Але ви довіряйте йому Богу, ви йдіть до Нього як до Спасителя, тому що Він ваш Творець. Він знає навіть те, що ми не знаємо, скільки в нас волосин на голові. Це говорить про Його особливу турботу, Його особливий захист для нас. Давид добре розумів ці слова. Коли я піду хоча б навіть долиною смертної темряви, то не буду боятись злого. Чому? Бо ти при мені, твоє жезло і твій посох мене втішать. Господь, як пастир, зберігає його. Коли я піду навіть долиною смертної темряви, важливо, щоб Бог був з нами, щоб Бог був біля нас. Чи сьогодні Бог є в твоєму житті, дорогий друже? Чи Бог є біля твого серця? Чи ти впустив Його в своє життя через увірування, покаяння, навернення до Нього? Лише тоді Господь може стати твоїм пастирем. Якщо ні, Він має владу кинути і в гієну огняну. Третю дію, яку показує про те, що Господь пастир, псалмоспівець каже, що Господь як пастир вказує на наше спасіння в Месії Ісусі Христі. Господь то мій пастир, чому Він душу мою що робить? Відживляє. Серед усіх земних благ людини для Давида найважливіше було спасіння від Господа. Було найбільше те, що його душу відживляло. А що може відживити душу? Тільки Бог. Що може дарувати спасіння від гріха? По милості Божій тільки Господь, Бог Ісус Христос. Він віддав своє життя заради нашого спасіння від вічної смерті. Він каже, Івана десятий розділ, одинадцятий вірш, Ісус Христос. «Я пастир добрий, пастир добрий кладе життя власне за вівці». Ось що зробив пастир добрий. Він зробив шлях для спасіння від того, щоб ми не попали в гієну огняну, щоб ми не мали цього страху перед судом Божим. А Він прийшов на цю землю, щоб покласти своє життя, власне, за нас. За нас, людей грішних, заради того, щоб ми мали відживлення душі нашої, щоб ми мали дар Божого спасіння. Тому написано перше Коринтян, п'ятнадцятий розділ. Надіятись на Бога в цьому житті – це чудово. Довіряти Йому, бачити Його захист, піклування Його. Але Дави, апостол Павло каже, коли ми надіємось на Христа тільки в цьому житті, от тільки охорона, тільки їжа, тільки те, щоб для нашого тіла одяг, то ми найнещасніші від усіх людей. Та нині Христос воскрес із мертвих, первісток серед покійних. Ось що є ключем, що відживлює нашу душу. Повірити в воскресіння Господа Ісуса Христа. Повірити, що Він може і воскресити і нашу грішну душу. І для Давида найважливіше було це спасіння від Бога. Він душу мою відживляє. В іншому місці Павло апостол каже, Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом, спасенні ви благодаті. Всі ми були мертві, хто народились на цю землю, хто народились на цій землі, ми мертві в гріхах народилися. Але те, що говорить через Божу, Боже милосердя, через свою любов, через Ісуса Христа, Бог зробив щось інше. Через Воскресіння, Він каже, оживив разом із Христом. Оживлення душі можливо тільки в Ісусі Христі. Спасенні ви благодаті. Про це спасіння по благодаті. Це єдиний шлях, єдина дорога для того, щоб людина, вона отримала спасіння своєї душі. Іншого шляху нема. Відмолити не вдасться перед Богом. Ні вам, ні іншим людям. Бог сказав, я дорога і правда життя.
Тільки Він одна ця дорога. І наостанок четверта дія, що робить Господь пастир? Він навчає нас через своє Слово Боже. Ми бачимо, каже Давид, що Господь як пастир, Він провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Провадить. Ми бачимо, що це слово використовувало так, як Бог дуже часто вів ізраїльський народ, провадив в пустині. Він являвся для них в видимих ознаках, в видимій славі Божій. І він вдень був це стовп хмари, вночі це був стовп огню. І він просто їх перед ним йшов. Оцим стовпом хмари вдень або вночі стовпом огню, що бачили. Вихід тринадцятий розділ, двадцять перший вірш. Це саме слово. Господь йшов перед ними вдень у стовпі хмари, щоб провадити їх дорогою, а вночі в стовпі огню, щоб світити їм, щоб ішли вдень та вночі. І в нас є в дійсності тільки те, як Він нас провадить. Він дав нам умову, як Він нас навчає. Він каже, провадить мене ради імення свого по стежках справедливості. Оця стежка справедливості, вона є в Ісусі Христі. Він сказав, я дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене. Візьміть на себе ярмо моє і навчіться від мене, бо я тихий і серцем покірливим, і знайдете спокій душам своїм. По стежках справедливості через те, що у нас є Слово Боже. Бо Боже Слово живе і яке? Діяльне, гостріше від усякого меча обосічного. Проходить воно аж до поділу душі і духа, суглобів та мозків, і спосібне судити думки та наміри серця. І нема створіння, щоб сховалось перед ним, але все наге та відкрите перед очима Його. Йому дамо звіт. Говориться про Слово Боже, і тут говориться зразу в наступному вірші про звіт. Брати і сестри, дорогі друзі, у нас сьогодні в Україні мільйони примірників Слова Божого. І це Слово Боже, як ми читали, воно живе є діяльне, це є стежки справедливості, щоб нас направляти в житті, щоб ми навчалися, щоб ми могли в дійсності розрізняти, що добре, що зле, щоб ми бачили, що воно діяльне в моєму житті, що воно змінює моє життя, що ми маємо в дійсності, як Ісус Христос, тихий серцем покірливим, покору перед цим Словом Божим, що ми не проявляємо цю гордість.
Якщо є ті моменти в нашому житті, що необхідно виправляти, Бог хоче нас сьогодні навчати. Інакшої стежки Божої у Бога, як пастиря, нема. В нього тільки стежки справедливості. Якщо ми проявляємо гордість десь, ми зневажаємо Слово Боже, ми показуємо, що це Слово Боже, воно в нашому житті не живе, воно в нашому житті недіяльне. Ісус Христос, коли останніх слів, коли Він відходив від цієї землі, Він сказав: «Ідіть і навчіть всі народи, хрестячи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, і то я з вами перебуваю буду повсякденно». Так? Ідіть і навчіть. Але навчити ми маємо починати себе. З того, що ми бачимо <clears throat> Господа як пастиря в нашому житті, що ми приймаємо від Нього спасіння, що ми, в дійсності, бачачи Його руку, ми маємо довіритись Йому як пастору. Нехай Господь благословить і нас також, щоб ми в дійсності бачили тільки добро і милосердя, які супроводжують нас від Бога в своєму житті, і славили Його. Хвала Йому за все. Амінь.